Вітаю, друзі! Сьогодні у нас субота, чудова погода. Подивіться, яке сонце, яке бірюзове небо. І ми приїхали з родиною відпочити в дуже популярне місце у Вінніпезі. Це місце називається Flying Squirrel. Це одне, якщо не найбільше, так, критий комплекс з великою кількістю батутів. Так, тобто це я напевно зараз не знаю, чи це одне з найбільших таких комплексів, чи це найбільший в світі комплекс. Але як би там не було, це дуже гарне місце. Ми приїжджаємо сюди час від часу з дітьми, і ми тут робили день народження одному з наших дітей. Тобто я всім вам пропоную. І давайте ми зараз з вами подивимось, що ж це за таке місце.
Що, друзі, ми гарно провели час, гарно пострибали. Я вчора з вечора поплавав кілометр у басейні. Сьогодні зранку пробіжав 4 кілометри. І зараз ще час годину пропригали, прострибали. Таке <laughs> бадьоре відчуття. Так, це дуже класне місце. Я всім рекомендую, якщо хочете провести час разом з вашими дітьми. Тут класно не тільки для дітей, але й для дорослих. Отже, приїжджайте, відпочивайте, насолоджуйтесь. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!